Вишиваємо не сорочку, вишиваємо долю, вишиваємо перемогу. Цьогорічне свято української вишиванки – це суміш болю і радості, бо нині вишивана сорочка гріє серце кожного українця в тилу і на фронті. Ба більше, там, серед мороку війни, вишиванка для захисника є маминими руками, родинним оберегом, символом любові і надії. «Одягай вишиванку, єднай Україну» – під таким гаслом відбулось свято з нагоди Дня вишиванки у Рогатинському аграрному фаховому коледжі. Найперше учасники акції ушанували усіх полеглих захисників України та подякували Збройним силам України за можливість виховувати майбутнє української держави у дусі національних традицій.
Сьогодні ми наділи на себе бронь. Бронь – це наша вишиванка, наш український символ, який захищає нашу державу від злого. Ми сьогодні щиро дякуємо всім воїнам, які сьогодні захищають нашу землю. Ми сьогодні дякуємо нашим батькам, матерям, які виростили наших дітей, які сьогодні служать на передовій. Ніхто в житті нашу країну не може зламати ніколи, тому що нація наша українська ніколи не буде зламана. Слава Україні!
Студентські і викладацькі колективи коледжу усі як один одягли вишиванки, засвідчивши не стільки повагу до національної ноші, як незламність духу, як непохитну віру в українську перемогу. Піснями і танцями учасники дійства прославляли українську вишиванку, на якій оживає материнська любов. Кульмінацією свята стали карта України, створена з маскувальної сітки, та живе коло єднання, яке утворили студенти і викладачі коледжу з вишиваних рушників.